Твої руки – моя ласка, мої щоденні акорди. Я люблю тебе за те, що твої руки працюють на справедливість. Якщо я люблю тебе, то це тому, що ти моя любов, мій спільник і все таке. А на вулиці, пліч-опліч, нас набагато більше, ніж двоє. Твої очі – моє закляття проти поганого дня. Я люблю тебе за твій погляд, який дивиться і сіє майбутнє. Твої уста, які твої і мої, твої уста не помиляються. Я люблю тебе за те, що твій рот вміє кричати перепродано. Якщо я люблю тебе, то це тому, що ти моя любов, мій спільник і все таке. А на вулиці поруч нас набагато більше, ніж двоє. За твоє щире обличчя, і за твій блукаючий крок, і за твій плач за світом, бо ті народи я люблю тебе. Бо любов – це не ореол і не наївна мораль. А тому, що ми пара, яка знає, що вона не одна. Я хочу, щоб ви були в моєму раю, тобто щоб у моїй країні люди жили щасливо, навіть якщо у них немає дозволу. Якщо я люблю тебе, то це тому, що ти моя любов, мій спільник і все таке. А на вулиці, пліч-опліч, нас набагато більше, ніж двоє.